Красота слов Господніх. Екклесіаст каже в третій главі, тринадцятому стиху, це також є Божим даром, що людина може їсти, пити і отримати задоволення від своєї праці. І якщо сьогодні, дорогий друг, ти працюєш і получаєш від цього задоволення, це Божий дар. Якщо твоя робота сьогодні приносить тобі задоволення, не тільки фінанси, але і задоволення, це Божий дар. І я би хотів, щоб ти звернув увагу на це і прославив Бога. І сказав: Господи, дякую тобі за ту роботу, яку ти даєш, за то задоволення, яке я получаю від цієї роботи. Нехай Бог благословить тебе в сьогоднішньому дні, щоб всякі невзгоди, вони минували тебе. А нехай радість наповняє твоє серце, і той труд, який ти совершаєш, і ту працю, яку ти робиш, нехай приносить тобі ще більше і більше задоволення, тому що це є дар від Господа. Хорошого дня і благословенного. Амінь.